Вітаємо з випуском новин від 13 червня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Охорона громадського порядку та недопущення виникнення надзвичайних подій будь-якого характеру – одне з головних завдань, яке стоїть перед комунальною установою «Муніципальна варта». Тому піший патруль крокує вулицями міста задля спільної безпеки.
Вечір, муніципальна варта. Наразі проходимо провулок Ізмаїльський. Контролюємо порядок.
Робота інспекторів на маршруті то можливість поспілкуватися з громадянами наживо і отримати актуальну інформацію з перших вуст.
Машина під'їхала, то одна, то друга, там вони міняють постійно. І що то, а тоді прибігають і з цими палочками, раз, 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 туди, сюди.
Не забуваємо і про дії комендантської години. Комендантський патруль і працівники поліції завжди на варті.
Ви знаєте про те, що зараз комендантська година і обмежений рух? Знаєте про це чи ні?
Рух осіб і транспорту без перепусток в цей час заборонено, а документи, посвідчуючи особу, тримати при собі – це вимоги режиму воєнного часу, щоб не доводилося розказувати всю біографію.
15.11.79. Я скажу, я же знаю идентификационный код, знаю наизусть.
То вже зайве, відсутність громадянства не звільняє від відповідальності. Ви живете в Україні, йде війна, і закон єдиний для всіх.
Я лицо без гражданства. У меня довідка з миграционной службы и зі школи.
Восстановите, пожалуйста, документ.
Спасибо за понимание, извините еще раз.
Як виявляється, за 15 місяців війни є деякі особи, які так і не зрозуміли всієї відповідальності, яка покладена на кожного громадянина. Інспектори муніципальної варти на службі, на службі відповідальній та небезпечній, а ви провокуєте.
Ну зачем вы накалываете обстановочку? Я спросил ваши, дайте мне ваши данные, потому что вы нарушаете комендантский час. Вы в нетрезвом виде, сейчас я вас повезу в отдел полиции.
Так я же говорю, мы идем с днем рождения.
Вы сами накалываете обстановочку.
А зачем?
Выпили лишнее, ведите себя нормально.
А ще краще в стані алкогольного сп'яніння не вештатися містом ще й в комендантську годину. В рубриці «Байки нашого міста» пацієнт наркології під впливом алкоголю й не тільки та групи громадян ромської національності зняв відео до Тіктоку. Зірка екрану, видаючи себе за військовослужбовця, шле привіти президенту країни в неприйнятній формі.
Владимир Зеленский, доброго дня, мы из Украины, город Белгород-Днестровский. Я воюю, я в ЗСУ, контрразведка Одесской области. Меня лечишь. Я очень страшный человек. Я браконьер с 2004 года.
Ты это, меня не лечи.
Не такий страшний звір, як його малюють, особливо коли він не в адекваті. Прийшовши до тями, спростував попереднє і вибачився за сказане.
Я извиняюсь перед всей армией, перед президентом Украины Владимиром Зеленским. Это цыгане с армянами сняли, мы сидели, пили на точке с наркоманами. А я вообще нахожусь в больнице и лечусь от алкоголизма.
Отак одні захищають батьківщину на передовій, інші працюють в тилу, а хтось лише мудрує, як нечесно заробити, вкравши і присвоївши чуже. Відомий муніципалом своєю винахідливістю Вадим за прізвиськом Фазан знайшов легкий спосіб наживи – сточує солярку з вантажівок.
Где номер продиктую? Что мы будем делать? Сколько долго будем?
Все, ждем полицию.
Хворий, як пишуть наші громадяни, але ж продуманий.
И воды набрал с собой.
Босяка без капців посеред вулички лежить чоловік, непритомний, бо розум затуманив зайвий алкоголь.
Це що трапилося?
Та, надо домой зайти.
А что у вас не получилось?
Так.
І знову у допомогу чарівне зілля, нашатир і кремезні руки муніципалів.
Чудотворная водица.
Ні на мить не припиняється контроль за дотриманням правил паркування та зупинки. Роз'яснювальна робота триває. Попередження про правопорушення виписуються, а ви порушуєте ще й так нахабно. Стаєте на пішохідних переходах.
Под знаком стоите. Еще и на пешеходную стали. Убирайте давайте машину отсюда.
А дехто, несучи себе як велике цабе, паркується, де заманеться. Це центральна вулиця міста, це не ліс, ні тайга, ні лісосмуга. І ви ж не олень. Спростуйте це своїм правильним паркуванням, бо мешканці міста одноголосні з вироком по відношенню до таких, як ви. Тротуари не для вас, а для пішоходів. Хто шукає, той завжди знайде. Звісно, якщо власні зручності не ставитимете вище комфорту інших.
Мы вокруг проехали, стоянки, я припарковался, стоянка есть. Виписуємо адмінпротокол на порушника.
Невже вас не вчили, що брехати то не добре, ще й особам у формі?
Точно не ваша машина, да? Просто, ну, сейчас будем вызывать эвакуатор, хотим убедиться, что ваша машина, не ваша. А? Не ваша точно, да? Что-что?
Это тот мужчина, который говорил, что не его машина.
Нехай місто знає тих, у кого слова розходяться з ділом. На виконання рішення комісії ТБНС міської ради триває моніторинг забезпечення безперешкодності доступу громадян міста до укриттів. Так, протягом тижня працівниками муніципальної варти здійснено перевірку готовності кожного з укриттів міста щодо можливості прийняття мешканців під час повітряної тривоги. Якщо ви фіксуєте якісь порушення умов вашого безпечного перебування там, наберіть нас і ми відреагуємо. А для оперативного обміну інформацією комунальній установі «Муніципальна варта» є телеграм-чат для вашої зручності і для нашого швидкого реагування.
Повідомляйте про події, що порушують громадський порядок в один клік або за телефоном 068 861 49 48. Задля здійснення посильної допомоги мешканцями міста Білгорода-Дністровського, постраждалим на Херсонщині, в місті створено хаб, куди приносять предмети першої необхідності. До допомоги долучилися і сусідні громади Сарати та Татарбунар. Бутильована вода, речі першої необхідності та продукти харчування завжди у потребі. Генератори та мотопомпи – то взагалі вищий пілотаж. Перший гумвантаж вже дістався до нужденних, за що чуємо слова подяки.
Велика подяка меру Білгород-Дністровська граждану Віталію Вікторовичу та мешканцям міста за надану для Херсонщини допомогу.
А ви й далі відгукуєтеся на допомогу.
Від мешканців Білгород-Дністровського для мешканців Херсонщини. Все буде Україна.
Дякуємо всім, хто долучається та допомагає. Внесок кожного важливий. Страшне лихо постукало й у двері наших сусідів. Невпинно Білгород-Дністровська громада допомагає Сергіївській долати наслідки руйнівного ракетного удару. Ось вона, та вбивча сила, вірніше її рештки. 4 дні робота міського штабу не припиняється. В перші дні допомога технікою комунальних підприємств та робочими руками в розборі завалів, забезпеченням будівельними матеріалами, тимчасового перекриття дахів та вікон будинків, забезпечення гарячими обідами, які готувалися в харчоблоках шкіл міста, наборами готових страв від небайдужих підприємців, власників кав'ярень, водою, продуктами харчування, речами першої необхідності. Серед постраждалих є і сім'ї з дітьми, невинні діти. То як же без подарунків? І тут робочі руки працівників муніципальної варти прийшлися в нагоді, бо разом ми єдині, ми сильні, ми непереможні. А керманці, ви неймовірні, і з вами легко йти навіть таким тернистим шляхом, що випав на долю нашої України. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.